Навіть не закріплене юридично, але вже неодноразово розстріляне російськими дронами і ракетами. Це про уявне перемир'я та московицьке прагнення до миру, яким воно є насправді. Від моменту, коли за посередництва Сполучених Штатів в середині лютого розпочалися човникові переговори і обережне обговорення передумов припинення російської агресивної війни проти України та нібито оголошений мораторій на удари по енергетичній та морській припортовій цивільній інфраструктурі. Кількість російських ударів стрімко зросла. За тридцять днів після вісімнадцятого лютого Росія завдала аж чотири тисячі сімсот сімдесят шість ударів безпілотниками. Для порівняння, за тридцять днів до того окупанти завдали три тисячі сто сорок вісім ударів безпілотниками типу «Шахед». Так само московити наростили інтенсивні застосування ракет, передусім балістичних. Водночас від старту так званої човникової дипломатії ворог б'є здебільшого по густо заселених районах великих міст. Під ударами насамперед Одеса, Харків, Суми, Кривий Ріг, Дніпро та Київ. Минулого тижня у серії безперервних щоденних обстрілів рашисти вдарили по житловій забудові Кривого Рогу просто вдень. Ракета розірвалася практично у дворі багатоповерхівки над дитячим майданчиком. Там загинуло дев'ятнадцятеро людей, з них дев'ятеро дітей. Ще сімдесят чотири жителі дістали поранення. Ще за дві доби ворог завдав комбіновану ракету-дронового удару по всій Україні, зокрема і по столиці. У Києві одна людина загинула, не минулося і без поранених. Під ударом перебували Київщина, Хмельниччина, Черкащина. І ще одна характерна обставина – реакція світу на останні обстріли виявилася відверто млявою і дуже непереконливою. Скажіть, будь ласка, пане Романе, яка мета от інтенсивних ворожих комбінованих атак дронами і ракетами? Тобто показати Трампу, що е, Росія може продовжувати війну, чи може мати ресурси і воювати до безкінечності?
Ну, давайте скажемо про те, що вони не зупинялися з самих перших днів, коли вони почали здійснювати обстріли, е, щось там якось змінюватися, вони не хотіли нічого міняти, вони щодня буквально показують всьому світу, що вони терористи. І я думаю, тут навіть не впливає якось на переговорний процес, безпосередньо на Трампа, вони просто продовжують жити тим, що вони хочуть залякати наше населення, що вони здійснюють уявні якісь обстріли, той самий Кривий Ріг, коли вони повбивали дітей, заявивши, що це був високоточний удар по яким там західним натовським якимось інструкторам. Вони живуть в своєму світі, вони живуть в своєму якомусь просторі уявному, де малюють якісь собі там задачі, в цілому як живе світ, і їм байдуже на всіх і на все, тому з ними необхідно щось робити, і робити це необхідно, показуючи силу, бо тільки її вони і розуміють.
Уточнюючи, чи це тиск на Україну, аби Київ став згодливим і пристав на кремлівські умови, тобто психологічно зламати населення?
Я думаю, тиск абсолютно на, на всі якісь чинники, тобто на цивільне населення, на військову якусь складову, що вони можуть, у них є якісь засоби показати світу, що, бачите, у нас є можливість обстрілювати там Україну, і це можете бути ви. Тобто вони в своїй голові малюють якісь е, залякування, як вони живуть. Якщо більш глобальніше брати, ми ж знаємо, пам'ятаємо, якщо раптом щось не по, не по-московськи, вони згадують ядерне озброєння. Тому тут е, така картина, і вона, на жаль, вже який рік не змінюється абсолютно.
Тільки посилюється. Суттєво впали темпи просування московитів на східному фланзі південної операційної зони, зокрема на Новопавлівському, Великомихайлівському відтинку фронту. Проте це геть не означає, що кількість спроб ворога атакувати лінію оборони наших захисників зменшилась. Фактично одночасні синхронні штурми рашисти намагаються організовувати на північ від Новодарівки в районі Новосілки. Також дещо південніше навколо, північно-західніше навколо Дніпроенергії, в бік Веселого і східніше Федорівки. З окупованих Улаклів ворог в лоб не зміг протиснути оборону, протиснути оборону в Константинополі, хоча і намагається це зробити, проте йому вдалося дещо просунутися західніше в, в напрямку ось Розлива. На жаль, село зараз фактично практично окуповане, хоча наші джерела в Генштабі стверджують, що там тривають бої і наші бійці тримають оборону. Отже, західніше в районі Скудного, повертаючись до Дніпроенергії, атакують морські піхотинці із складу тридцять шостої ворожої загальновійськової армії. Напрямок їхнього руху, руху – це, звичайно, східна частина Веселого, напрямок Федорівки, аби вийти до траси, яка веде на Запоріжжя Ен п'ятнадцять. Якщо подивитися дещо південніше, також ворог зосередив свої зусилля, це, зокрема, сто двадцять сьома мотострілецька дивізія в районі Бурлацького. Також окупанти наступають вільного поля і рухаються в бік Новодарівки до межі областей. Один із їхніх заявлених планів – це вийти на межі областей. Також ворог дещо знизив, якщо дивитися на Скудне і на Дніпроенергію, то дещо знизив темп наступу, очевидно, після понесених втрат в цих населених пунктах Скудне і Новочереватого. Тому а, інтенсивність дещо впала, проте вона не зникла і ворог продовжує наступати. Е, маємо картину на сьогоднішній день таку, що е, переважна більшість зараз штурмів, за інформацією самих військових, відбувається механізованими колонами за підтримки важкої бронетехніки. Дещо погіршила ситуація і в районі самого Оріхівського виступу, а, зокрема, західніше, якщо подивитися на мапу, то можемо побачити, що є просування у ворога, зокрема в районі Малих Щербаків. Ми бачимо, що ворог тут заакцентував дуже багато резервів. Також є просування в районі П'ятихаток, вони фактично були захоплені. І ситуація, зокрема, Лобкове, Степове і Малі Щербаки. Що планує ворог? Ворог силами, до речі, тут задіяна сьома десантна повітряна дивізія і дев'ятнадцята мотострілкова дивізія. Ворог хоче вийти на, зокрема, певний е, такий простір, який би відкривав можливість е, прорватися північніше траси Оріхів-Кам'янське. Тобто командування п'ятдесят восьмої армії, яке задіяне тут, е, хоче вийти на висоти, аби, скажімо так, ускладнити е, повністю перерізати нашу логістику, яка е, зараз ось іде в цьому напрямку. Фактично зробити, знекровити цей напрямок і спробувати от перетяти його аж до Комишуваха. Якщо ворогові вдасться прорізати Малі Щербаки Степове і вийти на панівні висоти, частина цієї траси логістичної буде в великій небезпеці. У секторі, за ну, інформацією аналітики інформспротиву, саме зараз на Малих Щербаках очікується поповнення з Курської операції. Це можуть бути сімдесят шоста повітряно-десантна дивізія або, наприклад, та сама морська піхота, яка там приймала участь вісімсот десята або сто п'ятдесят п'ята бригади. Отже, в атаки в районі Щербаків вони посилюються, ворог рветься до висот уздовж е, траси е, Ен нуль вісім Запоріжжя, Оріхів, е, Маріуполь. Контроль над ними дасть можливість доставати безпілотниками фактично ось цей відтинок, який для нас критично важливий як логістичний хаб. Ворог також тисне, якщо подивитися праворуч на, на східну частину Оріхівського виступу, ворог тисне в районі Новопокровки. Якщо звернути увагу, то ми можемо побачити, що також в районі Мирного, очевидно, задум окупантів після невдалих штурмів фронтально, ворог зосередив зусилля, очевидно, аби спробувати з флангів, де вдасться, прорвати нашу оборону. Трохи, трохи деталей про оперативну ситуацію на Запоріжжі маємо можливість почути від офіцера шістдесят п'ятої М Б Р Великий Луг, начальник штабу одного з батальйонів бригади на псевдо Форест, на зв'язку із студією «Спецкори». Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на останні події, які відбуваються на флангах від Роботиного справа і зліва, чи зросла інтенсивність бойових дій? Штурми зараз більше знову вже механізовані, чи ще присутні піхотні, ці поодинокі один, два, три з накопиченням подальшому?
Ну, розкажу вам на всьому напрямку, що ви щойно показували, противник робить спроби, спроби і також шукає ті самі слабкі місця. Групи по чотири, по п'ять чоловік, дві-три групи. В деяких місцях, де може проїхати техніка, застосовує техніку, але все ж таки кажу, він шукає слабкі місця. Якщо підрозділ швидко зреагував, відпрацював, е, якась інтенсивність на тому напрямку одразу припиняється.
А скажіть, будь ласка, так, так.
Тобто, як ми бачимо, да-да-да.
Чи побільшало ударів по от, тиловій інфраструктурі, по селах, зокрема авіацією і кабами? Ми знаємо, що, наприклад, те саме Таврійське, безпосередньо близькості, воно раніше не так інтенсивно обстрілювалося, як зараз. І, зокрема, навіть ті села, які обабіч Оріхова і вашої зони відповідальності.
Ну, так само, якщо раніше було дуже багато відпрацьовано кабами по Оріхову, по Таврійському, то зараз все ж таки ближче до е, Новояковлівки каби прилітають, ер ес зе ве також деякі долітають до Таврійського, і по Степовому, і інтенсивність збільшилася. Але все ж таки збільшилася в плані тому, що раніше це все летіло на Оріхів, а зараз все це летить на Степове, Новояковлівку, Малі Щербаки.
Скажіть, будь ласка, чи є ознаки перекидання в зону відповідальності російських десантників і морпіхів, про які говорять аналітики, що вони можуть бути перекинуті з Курської області?
Ну, інформація така є в повітрі, інформація є така, що особовий склад розквартировується в, в населеному пункті Токмак та також прибережних селах. Але це тільки-тільки вони, як то сказати, тільки заїжджають. Чи будуть вони тут працювати, чи будуть вони висуватися, поки в мене такої інформації немає.
Скажіть, будь ласка, Новопокровка і Новоданилівка, чи правда, що ворог зосереджує свої сили на флангах і мали там, скажімо, штурми в районі Новопокровки, там вдалося дещо поновити наші ситуації? Наскільки зараз там ситуація складна?
На рахунок ситуації, спроби якісь в штурмових діях були. Безпосередньо спроби противник робить в погану погоду. Але я ж кажу, шукають слабкі місця. Якщо таких слабких місць не виявлено і противник знищується, близько вже двох-трьох неділь спокійно, спокійно.
Дякую, що були з нами. Про ситуацію на Оріхівсько-Токмацькому напрямку в ефірі «Спецкору» розповів начальник штабу батальйону шістдесят п'ятої О М Б Р Великий Луг на псевдо Форест. Романе, успіхи окупантів західніше в районі Лобкового, Степового і Малих Щербаків. Вони прискорюватимуть рух противника східніше в районі Дніпроенергії, те, що ми говорили, і Новосілки. Вони пов'язані між собою?
Я б не сказав, що вони пов'язані, бо це дуже велика відстань між собою, і у кожного там свої задачі. Ми знаємо і бачимо, що якщо говорити про район Дніпроенергії, там Скудного, то вони намагаються вийти безпосередньо на ту дорогу, щоб перекрити, да, аж п'ятнадцять, якщо, щоб перекрити В цілому можливість мати якісь підкріплення, там логістику в районі Андріївки, в районі Костянтинополя, Багатиря.
Так, Запоріжжя, Донецьк.
І ми знаємо, що в районі Андріївки і Костянтинополя йдуть великі такі важкі бої, і вони Костянтинопіль, який вже брали там рази три, заявляли про нього офіційно, навіть там з Міністерства оборони, вони продовжують його штурмувати, вони продовжують його обстрілювати, в Улаклах вони здійснюють накопичення, і там зараз складається дуже нелегка обстановка. Плюс е, населений пункт Андріївка, всі бачать по позначеннях на мапі, що там теж така динамічна і складна ситуація, бо ворог з нашими позиціями, з нашими підрозділами йде в переміжку, вони намагаються шукати якісь слабкі місця, вони намагаються якось десь закріплятися, і це відбувається постійно. Тому у них не дуже сильно виходить, і навіть та колона, яка нещодавно, яку всі обговорювали, да, там в три накати були штурмові дії, застосовано більше сімнадцяти одиниць техніки, не вийшло і не виходить у них там активно просуватися, тому вони шукають будь-які можливості, в тому числі полюють на логістику.
Скажіть, будь ласка, ворог кидатиме сили, аби за будь-яку ціну вийти до траси Запоріжжя-Донецьк, чи все-таки вони будуть теж намагатися е, рухатись, ну, наприклад, в бік е, областей, чи все-таки основні зусилля будуть скеровані для того, аби перерізати дорогу, на вашу думку?
Важко передбачити, тому що ворог використовує будь-яку можливість в першу чергу для того, щоб мати просування, шукає якісь слабкі місця, і вони пристосовують, вони там мають якісь масштабні, да, плани, це, умовно, зайняти всю Донецьку область, і, звичайно, що вони будуть використовувати різні можливості, різні тактики. Так само, да, вони, враховуючи обстановку, будуть вибирати якісь напрямки, там, полювати на логістику. Це одна з основних їхніх тактик, особливо останнім часом. Робити оточення, обходити з флангів. І якщо дивитися загальний задум, да, тобто вони пробують лізти і в районі Андріївки, Костянтинопіль, Улакли, так само і в районі там Дніпроенергії, Скудного, щоб вийти на трасу. Вийде там, це дасть можливість покращити тактичне положення в районі Андріївки. Зможуть продавити тут, навіть будуть лізти далі. Тобто тут уже все по можливостях, так і і обстановці, яка буде складатися для них.
Скажіть, будь ласка, наскільки загрозливою може бути ситуація, якщо ворогу вдасться, от, звертаючи на ситуацію з Оріхова, прорвати західніше фланг і вийти на висоти в районі Кам'янського, от, про яке ми говорили, або контролювати трасу Ен нуль вісім? Фактично, тобто все наше угрупування, яке буде в Оріховому, воно буде під постійними обстрілами.
Я б не сказав, що це там в нуль е- змінить якусь ситуацію в плані того, що там порушиться повністю логістика, і вона буде в дуже поганій ситуації. Вона ускладниться. Звичайно, що сили оборони будуть шукати якісь альтернативні ходи, альтернативні дороги, шляхи.
в той ж самий Оріхів, і в ту ж саму ділянку. Але, звичайно, що коли вже є там нормальна логістика, нормальна дорога і, і все налагоджено, то це необхідно утримувати, це необхідно контролювати. Тому вихід на висоти за Малими Щербаками в тому районі — це погіршить обстановку, і вона буде несприятливою для нас, для українських військових в цілому.